Яка тема цього відео? Блять, громкий вихлоп мене бісить. Мені кажеться, що так хуйово світ в кадрі ще не стояв. Надо представитися, виходить. Ой, блядь. Привіт, мене звати Яна, я нейлмайстер, блогер, карбуратор, інжектор, інспектор, переклад. Недавно був івент Dark у Дніпрі, і до мене підійшла дівчинка і питає: Ян, а скільки ви вже не працюєте майстром?
Вот это поворот!
<laughs> Ноль днів, дівчатки. Я как би ішачу вже сім років на цих плантаціях і переставати поки що не планую, тому що ну, я забуду, як робити манікюр, якщо не буду працювати з клієнтами. Та, в мене їх небагато, новеньких я беру дуже рідко і частіше всього я беру новеньких модельок, але якісь стабільні чоловік тридцять в місяць в мене є. І за ці сім років роботи майстром в мене бувало всяке. Бували і панічні атаки, і конфлікти з клієнтами, і я блокувала, і мене блокували.
Я упал в лужу нахуй.
Коротше, було куча разного треша, тому тема цього відео – токсичність в б'юті-сфері. Погнали! Вони можуть зіпсувати твій день, настрій, іноді зіпсувати твоє фінансове становище. Це все я кажу про токсичних клієнтів в б'юті-сфері і не тільки. Я виділила декілька типів токсичних клієнтів, і перший і найнеприємніший, мабуть, тип – це енергетичні вампіри. Такі клієнти бувають різні, вони ведуть себе по-різному. Іноді це може бути просто от, е, перманентне, постійне ниття про те, що вот, а у мене проблеми з чоловіком, і на роботі проблеми, і дитина в мене гавняна, вони приходять вилить на вас всю тут весь оцей негатив, і ви, виходить, два часа поки, та й, блядь, чолка, і ви, виходить, два часа поки робите процедуру, ви просто слухаєте все, що жизнь тлен, все, все погано, питаєтесь підтримати, і так із місяця в місяць продовжується все те саме. І так виходить, що після такого маніку вам нужен сеанс психолога. У мене була одна токсична, прям токсична клієнтка, яку я не змогла перетоксичити, чи я тоді була не досить досвідчена в цим, в цих питаннях. Ну, коротше, це була немолода клієнтка, вона ходила до мене деякий період часу, і якщо звичайний манікюр я могла робити на той період там дві з половиною години, то її манікюри іноді затягувались до чотирьох годин. Чому так було? Тому що зняття все окей, манікюр все окей, діло доходить до форми. Е, завжди робили ми там чіткий квадрат. Е, і це цей тип клієнтів, коли мені тут неровно, можете підпиляти.
Ти проводиш пилочкою по воздуху, вона каже: да, да, отак. Тобто ти ніхера не сделав, сделав вот эту вот имитацию, блядь, якоїсь деятельности, і все, все, да, отак от уже лучше. Ніхера ж не поменялось. І так було на каждом ногті, з каждым пальцем. Ну, при том, що, типа, я делала фотки, коли я запиляла форму, що, типа, скидала другим мастерам, ми це обсуждали, все чітко, там нема до чого прикопатися. Ладно, окей. А, були манікюри, на яких вона забирала пилочку, підпилювала ровну, по її мнению, форму. А, от. І коли таке происходит, коли клієнт у тебе забирає пилочку, починає пиляти форму, ти себе чувствуєш просто як додік дискотечний, що я тут забула, ну, типа, я що, ногті не вмію пилять? Ну, то есть, ти, ти чувствуєш себе максимальним говном. Всі манікюри з нею заканчувалися тим, що я тоді працювала на дому, я лягала на диван і просто не балакала ні з ким в ближайший час так точно. Закончилось все тим, що в один із таких же манікюрів, там, де ми, вона забирала пилочку і пиляла свій офігенно ровний квадрат, вона вийшла, я опять-таки лягла на диван, розридалась
Если ты есть Бог, сука, помоги!
і поняла, що мені треба якось здихуватися, тому що, ну, я просто, я ненавижу цей день, коли вона записана, ну це дичь. Що я зробила? Ну, мене настільки допекло, що я набрала смілості і написала, що я не ваш мастер, ви не мій клієнт. Якщо я не можу запиляти вам форму, яку ви хочете, то, наверное, вам стоит пошукати другого мастера. На що, естественно, мені написала: ні-ні-ні, мене все устраивает, Яночка, все. То есть вона общалась нормально, дуже приятна людина була, якби не ходила до мене на манікюр. Отак от. І це не кінець історії. Я їй відправила, сказала, що ні, извините, я не можу, у мене не вистачає сил на вас. І я їй покидала других мастеров. Типа, можете піти до моїх колег, які делают тоже класний манікюрчик. Проходить пару місяців, пише мені колега, до якої вона пішла на манікюр. Каже: Ян, а у тебе не було проблем з цією клієнткою? Я така: пу-пу-пу. <laughs> А можна подробності? І вона мені розказує точно ту саму ситуацію, теж каже, я потратила, блін, там три часа чи чотири на манікюр з нею і просто лежала, мені хотілося, я не знаю, ну, тяжко жити, шкода. І в той момент я поняла, що проблема до цього була не в мені, тому що така мисль закрадалась. Другий супер бісячий тип клієнтів, я, я просто ненавижу, коли люди опаздують. І буває таке, всі ми люди, пробки, аварії, що то ще, можемо опоздати, но коли це происходит кожний манікюр, або коли це происходит, типа, ой, я вже біжу, я опаздую, от це все, і вона приходить вальяжно з кофе, Е, я не знаю, чи це токсичність, але це неуваження триста процентів. За сім років було декілька ситуацій, коли я там клієнт запізнювався на двадцять, тридцять, сорок хвилин, здається. Я говорила, що все, я не прийму, бамбалела.
Давай, шапка в двери.
Е, тому що це вже, ну, там сорок хвилин, тридцять хвилин, це вже too much. Зараз у мене клієнти, якщо вони спізнюються, то я, я не прошу в них нічого, я трошечки можу позлитися, но вони завжди це розуміють і оставляють мені чаюху. Я не прошу так делать, но це мене лоялить. Це я така, типа, хорошо, а... Нічого страшного, можеш опаздувати. Uh, ну, це на мене так працює. Якщо б я работала прям на потокі з клієнтом, у мене була слідуща запись, то вряд ли мені б ця чаюха мене якось спасла, тому що я просто б не вспіла зробити условно свою роботу. А так, ну, как бы, хорошо, но більше так не делай. Вот. І це вирішується, а, штрафами, ну, умовно, там, запізнилась на тридцять хвилин і хочеш, щоб я не відмінила твій запис, окей, це там плюс скільки ви придумаєте, типу, до прайсу. Ем, якщо ні, то просто не записувати цього клієнта. Кажеш, ну, ти не поважаєш мій час, все, я краще на цей час візьму другого клієнта. Шапка в двері. Наступний, третій тип клієнтів – це клієнти, яким завжди дорого, які питаються зекономити. Економія должна бути економною. Вони дивляться за всі, що, що ти там положила, чи базу, чи гель, чи доремонтувала кутик, і за що вона там платить. Якщо ти їй... А таким клієнтам чаще всього, як майстри делають, ну, ну ладно, мені її жалко, я їй починю там сорок вісім углов і не візьму за неї деньги. Тільки проблема в тому, що сьогодні ти їй чиниш угли і не береш за неї деньги, типа, ну вот, щоб їй було не так напряжно фінансово. Следующий раз вона приходить, ой, мені зробила, як в прошлый раз, восстанови всі угли. А ти такий, типа, ну, за це доплата. Так ти в прошлый раз не брала денег. Так, блядь, охуеть, кричали гості. Або я розумію, що це не токсичність, але мене, чесно кажучи, це вибішувало, коли... А от якщо ми зробимо кожний ноготь разним цветом, це буде вважатися як однотонка? А якщо ми положимо э, одним цветом, другим цветом, тут блесточки, а отут э, градієнтик, це ж дизайн на одному ногті. Может быть, якщо у тебе немає грошей на манікюр, просто не роби манікюр. Ну, або піди де дешевше. Я не знаю. <laughs> Мені важко морально от це от слухати. Або коли клієнт приходить, у неї, типа, там всі ногті на місці, ти починаєш знімати і бачиш, що десь там, не знаю, пішла там відшарування, або десь вона зламала, но він там ще тримається із останніх сил, ти знімаєш покриття, розумієш, що тобі там, ну, наприклад, два ногтя треба наростити. І вона така, типа, ну я прийшла до тебе з цілими.
Ну, как будто это я на маникюре ей ногти, блядь, переломала. I'm sorry, девочки. Четвертий тип бісячих клієнтів – це клієнти всезнайки. Или «а моя мастер делала по-другому». А, а ми форму таку і оставимо? А ти що, підпилюєш в кінці, так будуть відшарування. А ти що, не підпилюєш в кінці, так будуть відшарування. А ти не будеш пилочкою пилять ногтєву пластину? Ти не стираєш липкий шар? А ти що, бафіком пиляєш ногтєву пластину? Ти форму пиляєш після топа? Ні, ти не розумієш, мені треба по-другому. Девочки, оцей костер для вас. Якщо ви не довіряєте мастеру, на що ви до нього йдете? І з цього плавно випливає п'ятий тип клієнтів. Це, мені, звісно, не нравится. Оцей ноготь, звісно, косий, отут затекло, отут якось, ну, він віддає мені не таким оттенком. Но запиши мене в следующий раз. Ну, честно говоря, мені не нравится. Кажу, так може ти знайдеш другого мастера? Нет, ну в предыдущем салоні було ще хуже, це, ну, ще куди не йшло, якщо що, я дома підпиляю, ладно, давай. Та купи собі мінімальний наборчик, блядь, мастера маникюра і будь сама собі мастером маникюра, не зайоби, блядь, людей. По-моєму, план охуительный. Надежный, як швейцарські, блядь, часы. Що робить, якщо до тебе прийшла токсична клієнтка? Мої поради і советы від людини, яка проработала мастером сім год і не планує останавливатися. Моє перше, основне і саме головне правило, якщо прийшов токсичний клієнт, перетоксі... блядь, перетоксичить токсичного. Це ти получаєш моральне наслаждення. Я думаю, таке саме, як получають люди, які токсичать над вами. Наприклад, приходить е, девушка, яка така, знаєте, теж тип клієнтів, типа: "Ой, да, тобі, наверное, тяжело, да. Важко це пиляєш, сидиш, да, ніякого будущого, ніякої сім'ї, все у тебе погано". Вот это вот тоже, кстати, бывают такие клиенты. В таких случаях, мне кажется, что немає даже смысла щось доказывать, что типа вот, нет, я на самом деле зарабатываю. Просто кажеш, ну не всім же сосать пісос, комусь і кар'єру строить. Дуже хорошо работають якісь чіткі правила, ну от стосовно запізнень і все приблизно. Якщо ви це пропишете в сторіс, проговорите клієнтам, все, шаг вліво, шаг вправо, або штраф, або отмена записи, і бамбалейла, ми з вами більше ніколи не зустрічаємося. Все, до побачення. Я себе ограничила правилами. Якщо приходить клієнт, який починає от это присідати на вуха, ныть, от это вот, ну, короче, вот эта движуха починається, просто словами через рот кажете, що сьогодні так заморилась, хочеться помовчати. Все, хай вони самі замовкають. Либо же можна поступить немножечко хитрее и сделать телевізор или ноутбук, з чого ви там що-то дивитесь, просто погромче, щоб вони не перекли...
Щоб вони не перекрикували, или там сказати: "Слухай, я тебе за витяжки не чую, давай догудить і потім побалакаємо". І делаєте серіальчик погромче, коли витяжка догудить, то буде громко грати серіальчик, поэтому бамбалела. Побалакаємо після дощика в четверг. Помните, що токсичних клієнтів багато, а ви у себе одні. Зараз я вам прочитаю історію моєї підписниці і розкажу про свій досвід панічних атак під час роботи. Там двадцяте нуль сьоме, дев'ять нуль нуль, клієнт на укріплення. Робили три години, бо заговорились, дівчинка принесла Макдональдс, ну коротше. дванадцять нуль нуль майстер ахуєває, що не встигає, бо клієнт інший, грубо говоря, вже під кабінетом, а у неї не виходив дизайн на двох пальчиках, там що-то не виходило слайдерами. Вона вибачається перед клієнтом, що запорола слайдери, а схожих не було. І поруч пише паралельно в Діректі, вибачається перед дівчинкою, яка вже під кабінетом стоїть, що типу sorry, я не встигаю, трошки затримуюсь. Інший клієнт, це була нова клієнтка на комплекс манікюр-педикюр. Це була новенька клієнтка, поэтому завжди такий трошечки тривожність. Майстер розуміє, що не встигає прибрати, покурить, тому що людина вейпер. І все, заходить клієнт, сідає поки що на руки і через десять хвилин відчуває жар, холод, жар. Розумію, що просто жару не переношу і включаю вентилятор. Не допомагає, тут включаються всі симптоми панічки. І що ви думаєте, майстер просто продовжує робити клієнту нігті. У неї починається от це от стандартне давлення, тахікардія, кидає то в жар, то в холод, все, ти дуже сильно тривожний, у тебе фігачить отак от серце. І коли майстра хватає панічна атака, є страх, я знаю по собі, що клієнт це помітить. У людей з панічками є оця боязнь, що тебе побачать в цьому стані панічки. Того ти частіше всього майстер просто замовкає, по ньому особо не видно. Окей, вона там може условно покрасніть, тому що в неї фігаче давлення, тахікардія, но по факту ви як клієнт, ви вряд ли поймете, що у майстра панічна атака. По мені, коли у мене це було, у мене панічні атаки були, ну, два роки точно, но мені кажеться, що роки три. Як по мені можна було понять, я відповідала дуже сухо, максимум там да, нет, і все, я уходила в себе, я іноді не чула, що каже вообще клієнт, мені було абсолютно все одно, тому що я в голові боролась з, ну, своєю тривожністю. У мене було от це от ощущение, що я щас не буду казати, тому що YouTube забане, ну ви поняли. У мене панічні атаки спочатку, вони почались, коли я брала тільки нових клієнтів, тому що я переживала. Я переживала, що клієнт прийде непонятно з чим, що я там щось не зроблю, не оправдаю ожидання. Просто багато якоїсь тривожності перед новими клієнтами. Це було, що я там щось запорю, що там щось затече. От не хватало мені, видимо, в той період часу цієї, цього професіоналізму.
І я починала себе наганяти. Дальше це переросло в те, що я почала переживати і з постоянними клієнтами. У мене панічки були не від роботи, а в цілому по житті. Я переживала, що мені просто стане погано. У мене, якщо хочете, я зніму вам повне відео про свої панічні атаки, про всю історію, тільки черканіть мені про то в коментарях. І потім це переросло ще й на звичайних клієнтів, моїх постійних. Я не могла робити манік в цілому. Ну, вірніше, як, я його робила, і десь коли ми вже покривали топом, я починала відходити. Я розуміла, що це все скоро закінчиться, і все, я вже могла і розбалакатися, і все приблизно. І хто мене помне, там двадцять перший рік, приблизно, це був пік моїх панічок, хто з клієнтів був, я ж тоді мовчала на манікюрах, тому що в мене в голові таке творилось. Страх. Так от, чим все закончилось? Закончилось все тим, що вона допиляла руки-ноги, зробила все, пішла в аптеку, поміряла тиск сто сімдесят на сто, в аптеці ліки. Дівчинка пішла пішком в скору, тому що при панічці постійно те ощущение, що у тебе или інсульт, інфаркт, оторветься зараз тромб, короче, що тобі стане прям, ну, все, капзда, кінець кіна, шукайте двері. Но ви повинні розуміти, що від панічок ще ніхто до апостола Петра не попадав, що це просто, ну, типу, що воно проходить, це не, ніяк не впливає, типу, на ваше здоров'я, ну, в плані в моменті, з вами нічого не станеться. Це сто процентів пройде, просто це треба пережити. Е, дальше. Зробили на скорій дівчинці два уколи від тиску, пішла додому, все, все добре. Відходила вісім днів. Зараз у всіх накопичується цей стрес, і його немає куди, ну, коротше, він нікуди не йде. Поэтому, якщо відчуваєте щось, що схоже на панічку, то, ну, в мене спрацювало самовивіз, скажімо так. Я їх поборола сама, но в якийсь період часу я була дуже близька до психіатра і антидепресантів. І я думаю, що це тоді було б правильне рішення. Но що так та моя кукуха рішила полічитися сама. Причому у майстрів манікюру панічні атаки – це дуже логічна штука. Во-первых, ми працюємо в масках, це постійно, то есть це проблеми з дихалкою, э, затруднене дихання через пил, через вот эту вот всрату маску, не, не хватає иногда кислорода в мозг, все, і починається тривожність. Це може бути із-за того, що там условно де-то нерви защемили, постійно згорблені сидимо, постійно стрес, тому що клієнти, опять-таки, ну, бувають, понятно, большинство клієнтів булочки, но бувають такі токсичні, які починається от эта вот тривожність. Естественно, у людини, у здорової людини фокус завжди буде, скажімо так, ну от, якщо у тебе дев'яносто дев'ять случаїв замечательних і одне говно, ти фокусуєшся на цьому говні. Ну, так от работає наша психіка. Дальше буде пиздец, яка длинная історія, я її сама не читала, сейчас почитаем вместе с вами.
Буду читати від першого лица дівчинки, яка це писала. Короче, я максимально похуїстична людина, не терпіла, а з переработаним терпінням, як кажуть. І в мене було овер багато інтересних клієнтів, бо мені взагалі похер, коли вона бере два однакових кольори і йде дивитися їх під трьома різними кутами на вулицю, на фоні стола, стіни, питає в чоловіка, а потім ми на сьомому пальці могли все нахуй спилять, перекрасити на інший, і мені, типа, все одно. Я така завжди, типа, окей, як скажете. Але була у мене одна жінка, яка довела мене до істерики з сльозами. Вона записалась на двойной френч плюс корекція нарощування. Ну, а ми з адміном такі, ну ок, намалюю її двома кольорами, чи що вона там хоче. Виявилось, що двойний френч – це викладний, блядь, френч з двома кольорами, який я взагалі не знала, як робити. Але це півбіди. Ми зійшлись на тому, що я таки намалюю його просто. Моя істерика була спровокована тим, що просто уяви, ти робиш форму людинки, і коли переходиш до опилу наступного нігтю, вона забирає руку і починає дивитись під усіма, сука, можливими кутами. Чи достатньо рівна балерина. Тут відос, ну, я не буду показувати, тому що, типа, блін, вдруг, вдруг ця жінка буде дивитися цей відос і узнає свого мастера. Ну, коротше, там суть відоса, то, що, типа, от отпиляла один ноготь, і починаються оглядини, оглядини одного підпиляного ногтя. Потом мастер делає пилочкою вот это вот легкие движения руки, там, де ніхера не міняється. Вона така опять починає п'ять минут дивитися під, під разними углами, чи так, чи не так. Ти делаешь легкое вот это вот просто движение пилочкой, да, так лучше. Все, у мене ощущение, що це я її спитаю зараз, як її звати було. Возможно, ми зійдемося на одному імені. <laughs> Продолжаю. В якийсь момент понимаю, що вона хоче просто ляпнуть пильний і все, їй все одно, чи поміняється що-то, чи ні. А потім ми малюємо френч. Не такий хочу тонкіше, хочу товстіше, хочу тонкіше і вусики вище, надто довгі. Ви взагалі вмієте малювати френч. Ви, напевно, тільки базові курси закінчили, а ви впевнені, що манікюр це ваше, мені здається, у вас нічого не виходить. І тут на останньому я йду в інший зал, де наша власниця теж майстер, і починаю ридати словами «я більше так не можу». Вона доробила їй манік, а я години дві не могла заспокоїтись. Через місяць мені знову поставили запис цю, цю жінку. Я сказала, я уволюся, але її не візьму, навіть в одному приміщенні не буду. Наступна історія. Клієнтка любила попиляти собі в кінці форму. І вона працювала руками, і у неї не трималось ніфіга без укріплення. Але укріплення було нам дорого робити, тому ми робили без нього. І кожен раз, коли вона приходила на наступний манік, вона обнулялась і казала, що, що там як-то не носиться. Укріплення не надо, але що то як-то, ну, не носиться. Хизи чи токсично, але не зрозуміло. Коли записується майстер з особистої сторінки, на ній вказано робочу, і під час послуги розказує мені, це мені подружка зробила, я працюю десь там, навчаюся і так далі, приховує, що вона майстер.
Або приховують до кінця, або не тренди. На що приховують, непонятно. У мене теж таке було. Е, коли сиділа, о, в профілі особистому була, було посилання, вона записалась і одразу ж видалила, але я встигла побачити, що вона майстер манікюру. І приходить вона на манік, я навіть не пам'ятаю, хто це був. Ну, коротше, не, неважливо. І я така, типу, вот, ти теж мастер, от це от все. А я нормально до майстрів відношусь, типу, це моя аудиторія. Я рада, коли вони приходять до мене на манік, нам є що обсудити завжди. От, і вона така, типу, у неї сразу лицо міняється, вона така: а откуда ти знаєш, що я мастер? Десь бачила, чи в профілі було написано, чи що таке, типу, ну, it's okay. У мене отношення, що ми не конкуренти, а колеги. В когось інше відношення, поэтому, ну, буває. Я обожаю своїх дівчат, мастеров манікюру, які до мене ходять, тому що обично вони настільки похуйсті, вони такі, типа, сделай що угодно, пожалуйста, нюд короткий в ноль, только щоб це делала не я. Насрать як, вообще, до лампочки, не, не зайобуйся сильно, нічого страшного, если, причому, если що десь сколиться і одвалиться, вони не приходять на переділку, вони дома самі тобі саме що переділають, приходять, все, я там трошечки підпиляла, нічого страшного, нічого страшного, короче, це самі охуєнні клієнти на самом деле. Якось постійна клієнтка наприкінці манікюру сказала, що забула гаманець у чоловіка в машині, типу, гроші скину вечором, але ні в цей вечір, ні через місяць ніхіра не скинула. А коли намагалась записатись, я нагадала про ситуацію, і бінго, блядь, каже, ти мене з кимось попутала, я тобі заплатила. Це був останній її візит до мене. Як казав дід Толя, я за гроші вб'ю. У мене була, короче, подружка ходила на манікюр, і вона постійно скидувала деньги, могла на следующий день, могла через пару днів скинути, мене це доїбало, короче, нема у мене більше подружки. Кстати, це і буде е, темою мого наступного ролику в Ютубі, це дружба між майстрами манікюру, між майстром і клієнтом, між колегами, між от этим вот всім, короче, дружба. Так що, якщо у вас є класні історії, цікаві або питання на тему дружби майстрів манікюру з клієнтами, майстрів з майстрами, або там блогерів з брендами, що теж как би кейс, можете писати їх в коментах. Висновок який? Єбанутих людей багато, головне, щоб ця єбанца у вас з клієнтами совпадала. Бо якщо ваші таракани співають в різних направленнях, то треба вибудовувати кордони з цими клієнтами. І не забудьте підписатися, тому що тут ми говоримо чесно про нігті, клієнтів і не тільки.